По повестке дня э, у нас работает рабочая группа. Я, к сожалению, Александр Александрович, может, вы выступите по этому поводу?
Шановні депутати, шановні присутні, в липні минулого року наша організація «Громада Фонтанки» ініціювала круглий стіл з метою пошуку шляхів по зменшенню рівня ґрунтових вод. І е, наші висновки ми передали е, сільській раді, е, і рада в серпні минулого року прийняла рішення про створення робочої групи по розробці програми інженерного захисту. Головою робочої групи обрали мене. Ми ретельно вивчали інформацію і спілкувалися з фахівцями, вивчали всі за і проти і дійшли висновків, що для розробки програми інженерного захисту щодо відведення ґрунтових вод обов'язково потрібно провести попередній етап. Неможливо проводити будь-які е, там проєктування, дренажі без е, вивчення, е, детального вивчення е, території. Тому сьогодні на ваш розгляд пропонується питання е, щодо е, затвердити е, заходи щодо, щодо фінансування попереднього етапу. Що мається на увазі? Чи на увазі мається наступне, що в попередній етап е, розшукувальних робіт е, входить така, е, значить, такі стадії, їх п'ять. Перше, це значить, обстеження і маршрутні спостереження. Тобто фірма, яка має ліцензію на, на цей, на, да, на, на цей тип робіт, вона, значить, це буде визначати виконком. Значить, ця фірма має зробити наступне. Значить, перший етап – обстеження і маршрутні спостереження. Другий етап – буріння інженерно-геологічних свердловин для визначення глибини рівня ґрунтових вод, проведення хімічного аналізу ґрунтових вод. Третя е, стадія – камеральна обробка польових матеріалів та складання звіт, звітно-технічної документації з графічними і текстовими додатками, карти, схеми, розрізи. Четверта стадія – лабораторне визначення вологості, пластичності і консистенції ґрунтів. П'ятий етап – інженерно-геологічний звіт з висновками та рекомендаціями. Значить, планується, значить, згідно висновків експертів, є пропозиція Враховуючи те, що територія села біля триста шістдесят гектарів, так я розумію?
Восемьсот сорок шесть.
Ні, ні, це ну, рада в цілому, а само село.
Восемьсот сорок шесть.
Тим більше, значить, вісімсот гектарів. Значить, е, е, є пропозиція зробити сорок дев'ять скважин. Чому сорок дев'ять? Е, квадратно-гнездовим таким е, способом сім на сім. Тобто, е, значить, е, будуть е, пробурюватися е, скважини, е, і, і мета зрозуміти, е, як, е, яка течія е, підводна, значить, е, ґрунтових вод, щоб зробити карту гідроізогіпс. Значить, після цього, після цього попереднього етапу буде чітко зрозуміло, е, як е, е, води себе ведуть, і, і от тоді вже можна буде проєктувати і розробляти програму. Без цього, без цього попереднього етапу неможливо. І, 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 і я думаю, що ніхто не наважиться без ретельного вивчення будь-що робити, бо мова йде і про життя людей, і про майно. Якщо його неграмотно відводити воду, то не виключається е, е, просадка ґрунтів з домами, а хто буде потім платити за ці будинки і таке інше. Тому е, ми рекомендуємо все ж таки все зробити е, науково обґрунтовано, е, і цей попередній етап обов'язково треба зробити. Значить, сорок дев'ять скважин, глибина е, буріння шість метрів, вартість одного метру буріння триста п'ятдесят гривень. Тобто, враховуючи це, виходимо, що е, загальна вартість е, цих скважин буде сто дві тисячі з половиною гривень. Е, а, да. Ну, майже сто три тисячі гривень. Проект рішення, я не знаю, чи є у вас і нема, ми е, зареєстрували цей е, лист і проект рішення шостого лютого. Е, якщо у вас немає, я можу проект рішення зачитати, якщо треба. Проект рішення щодо створення умов та вжиття заходів для проектування дренажу із водопониження, перехоплення та відводу ґрунтових вод території села Фонтанка. Преамбулу, значить, з метою запобігання та ліквідації підтоплення села Фонтанка ґрунтовими водами, розглянувши лист голови робочої групи по підготовці програми інженерного захисту території Фонтанка від підтоплення ґрунтовими водами Голопотелюка, керуючись статтею четвертою Європейської хартії місцевого самоврядування, ратифікованої законом України від п'ятнадцятого липня дев'яносто сьомого року, сьомою, дев'ятнадцятою, сто сорок четвертою статтею Конституції України, статтею десять Закону України про благоустрій населених пунктів України, статтею двадцять чотири, двадцять шість, тридцять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Фонтанська сільська рада вирішила: перше. Провести вишукувальні, вишукувальні роботи, попередній етап по проєктуванню дренажу для водозниження, перехоплення та відведення ґрунтових вод на території села Фонтанка. Друге. Укласти договір на проведення цих заходів з організацією, що має ліцензію на проведення відповідного виду діяльності.
Е, Відповідальний виконуючий обов'язки голови виконкому. Третє. Затвердити технічне завдання та надати е, його виконавцю робіт. Відповідальний виконуючий обов'язки сільської голови. Четверте. Забезпечити відповідне фінансування з бюджету села Фонтанка згідно коду тимчасової кла- класифікації видатків е, у розмірі сто дві тисячі е, сто дві цілих дев'ять десятих тисяч гривень. Відповідальний головний бухгалтер М'ясникова. П'яте. Інженерно-геологічний звіт з висновками та рекомендаціями розглянути на сесії сільської ради та передати його робочій групі для подальшої розробки програми інженерного захисту території села Фонтанка від підтоплення ґрунтовими водами. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань Ж К Х.
Э, Шановні депутаты, э, питання понижения грунтовых вод у нас, когда в рамках мы обсуждали народный бюджет и когда принимали с- м, решение о утверждении бюджета, нам мы выделили семьсот тысяч на эти, на эти работы.
Отакий проект рішення.
Вот. Это является одной из, ну, начала этих работ, поэтому,
Да, е, слід нагадати, що ця проблема підтоплення ґрунтової води, вона визначена одною з, одною з найпріоритетніших на народному бюджеті. Тому хочемо ми чи не хочемо, це треба робити. І це, і це треба робити, не зволікати.
поэтому
Э, Даст ли э, вообще результат на шестиметровой глубине, я так понимаю? На шестиметровой глубине, мне кажется, там,
Да, значить, ви... висновки експертів е, цього...
чтобы не получилось, что гроши уйдут опять.
Ні, ні, цього достатньо. Цього достатньо.
Два метра уже пошла вода, так что да.
Ты объясни, кто что.
Це думки, це, це ду... Е, ще раз, да, хвилинку уваги, будь ласка.
тихо, пожалуйста, тише.
Я прошу уваги. Е, чому шість метрів? Значить, це е, ці, е, ці...
Были специалисты, и они это рассматривали.
Так.
Просто объясни, кто это посчитывал.
Я, я це поясню.
Дайте сказать.
Специалисты.
Я це хочу пояснити.
Все дублируют, а сказать не дают.
Ты просто можешь неправильно объяснить, и
Я, я це хочу пояснити, що це висновки е, спеціалістів, які в цьому е, значить, розбираються і мають відповідний досвід робіт.
А кто именно специалист участвовал вот в этом проекте?
Згідно складу робочої групи, е, значить, е, Бібіргал, Бібіргал це, це Центр науково-дослідницьких робіт. Ну, тут є, я вам зараз скажу. Черкес і Бібіргал.
Можно я как член рабочей группы выступлю, объясню?
Да.
Я коротко. Это проблема всей Фонтанки. То есть тут никто, я думаю, спорить не будет.
Не, ну никто не против, все за, да.
Да, и нужно постепенно, это очень большие деньги, мы все прекрасно понимаем, но маленькими шажками нужно все равно идти к этому.
Олександр,
Иначе мы через десять лет просто утонем здесь.
Можно
Вот. Поэтому тут, я думаю, вообще не должно быть никаких проблем.
Так, так, ставим.
Нужно в этом направлении. Конечно, конечно, голосовать и принимать, и делать.
Давайте ставить на голосование. Кто, кто за то, чтобы выделить сто две тысячи девять десятых гривен на это дело, прошу голосовать.
Еще есть вопрос? Еще есть вопрос.
Подождите, вопрос.
Это не вопрос.
Кто вопрос?
Лифт!
Это уже нюансы. Вот эти.
Можно один вопрос? Когда у нас, в конце концов, канализация сработает?
Игорь Евгеньевич предложил голосовать этот вопрос уже. Хватит.
Не, ну
Вот кто-то может
Это все
я, я тоже в рабочей
сказать, я...
заинтересоваться. Давайте сначала проголосуем.
группе, я считаю, что вопрос, вопрос серьезный, за него надо
Нет, я здесь не против, я за.
Пока этот вопрос не интересует, мы его
голосовать. Я предлагаю проголосовать за него.
Кто за то, чтобы...
берем.
Я прошу прощения, е, я, я перепрошую. Е, Який ще є плюс? Ці висновки оцієї роботи, вони можуть лягти і в розробку е, планування каналізації. Оці висновки, ці, е, оці роботи, вони... е, ну, ще- тобто ми, ми можемо зекономити в, наступ, в майбутньому.
Такие работы проводят, коли планують каналізацію.
Так, все, все, все ясно. Время. Давайте, кто за то, чтобы принять это решение, прошу голосовать.
Нет, а можно я скажу?
Мы уже
Давайте проголосуем.
Уже голосуем.
голосуем, Наталья Владимировна.
Ну, мы же не выяснили дополнительно.
Кто, а, кто против?
Что ж выяснять, фонтан ходит.
Да все Нет, я против, потому что здесь я Против чего?
Кто против? А кто утримався? Один против.
Дякую. Дякую за розуміння.
Мы проходим.